І тепер поговоримо про Запоріжжя. Ми пам'ятаємо, що Запоріжжя – це окремий регіон, він автономний в складі Гетьманщини, тобто кошовий отаман підпорядковується гетьману. І специфіка Запоріжжя в тому, що це малозаселений регіон. Але разом з тим, в попередній темі ми говорили, що активна воєнна діяльність Сірка, вона призводить до того, що напади з боку кочовиків різко зменшилися, степ став безпечніший, і це створює умови для господарського освоєння цього степу, контрольованого запорізькими козаками. Тому вже на початку 17 століття, тобто, ну, часи правління Мазепи, Запоріжжя починає заселятися, з'являється, ну, вже чітко фігурують таке нове явище, як зимівники, це вже стає масовим. Зимівники — це вже, ну, спочатку це такі невеличкі стоянки були для мисливців, рибалок, але вже в 18 столітті, на початку 18 століття це вже справжні хутори, ферми, де запорожці починають займатися і землеробством, і скотарством. Це таке, вони перетворюються на потужні фермерські господарства. І з'являється вже багато поселень на Запоріжжі, і як наслідок територію Запоріжжя вже є смисл ділити на адміністративні одиниці, щоб зручніше керувати, збирати податки, організовувати, там, збирати армію запорожців. Тому на початку 18 століття територія Запоріжжя починає ділитися на паланки. Тобто, як бачимо, у Запорізькій Січі, на Запоріжжі інший адміністративний поділ. Якщо Гетьманщина ділиться там на полки, сотні, курені, то Запорізька Січ, точніше територія Запоріжжя, це там сотні кілометрів навколо Запорізької Січі, це вже вона поділяється на паланки. Ну, от зимівник паланка — це характерно саме для січових козаків, для запорожців. Це серйозні зміни в житті запорізьких козаків. Далі згадуємо вже пройдений матеріал, 1708-9 рік. Запорожці, які до того мали досить натягнуті, такі напружені стосунки з Мазепою, вирішують його таки підтримати в боротьбі, оцій акції боротьбі за незалежність. Невдало, сили надто нерівні, російські війська руйнують Запорізьку Січ, і залишки запорожців, ті, що вижили в військових діях, вони вимушені врятуватися, вони залишають оце Запоріжжя, ну, ту ділянку степу, яку вони раніше контролювали, і йдуть південніше. А південніше — це територія, контрольована вже Кримським ханством, там, де кочують татари. І Кримський хан дозволив їм заснувати нову Січ вже на півдні, на території Кримського ханства. І з 1708 по 1734 рік запорізькі козаки перебувають на території Кримського ханства, Січ на півдні, А Кам'янецька-Олешківська Січі, а Запоріжжя, оце старе, воно, по суті, безлюдне. Ну, воно нібито формально належить Російській імперії, але там майже ніхто не живе, воно пусте. Не дуже, ну, спочатку перебування території Кримського ханства для запорожців це як порятунок. Кримський хан їх, по суті, врятував, їх життя, дав можливість там вести господарство, але все рівно з кожним роком, тим більш десятиліттям, вони почувають себе на території Кримського ханства не дуже комфортно. Чому? Тому що і релігійні відмінності, Кримське ханство країна ісламська, і тогочасні люди, вони дуже от, там болісно реагували на інші релігії, іновірці. Це і взагалі сам смисл існування козацтва. Козацтво виникло для того, щоб протидіяти кочовикам, а тут вони під контролем кочовиків, і якось виникає питання взагалі, чим зайнятися, який смисл? Ну, і для кримського хана вони вже стають там, а для чого вони потрібні, і він їм не дуже довіряє, він не знає, як вони себе поведуть в випадку війни з Російською імперією. Одним словом, маса причин, маса конфліктів, і Російська імперія, російська влада вирішує цим скористатися, вони запрошують назад, що переселяйтесь, ніяких репресій не буде, все на старих місцях, все забуто, і дають можливість дійсно переселитися. В 34-му році запорізькі козаки повертаються назад на ті території, які вони займали до 1709-го. Тобто це класичне Запоріжжя, нам відоме віддавна, оця смуга степу, така, ну, центральна, північна, ну, територія сучасної переважно Дніпропетровської області. І повертаються назад. І засновують так звану Нову Січ. І вже Нова Січ, вона для неї характерно, от для Запоріжжя часів Нової Січі, це що запорожці активно починають колонізувати, освоювати підконтрольний їм степ, займатися сільським господарством, ще більше паланки функціонують, все більше і більше зимівників, з'являються нові фортеці, містечка вже навіть, села, тобто Запоріжжя, Запорізький степ навколо Січі все більш активно заселяється.